Доброго всім часу. Сьогодні коротенька інформація, але вона важлива. Як зимою виявити неправильно сформоване гніздо. Саме з осені, в той період, коли ми формуємо гнізда, що таке неправильно сформоване гніздо? Коли ми формуємо гнізда, що таке формування гнізда? Це просто порядок сортування рамок. Наша головна задача яка? Щоб в кожній вуличці був мед. З однієї сторони рамки, з іншої сторони рамки, в кожній вуличці повинен бути мед. Ну, нормальна кількість меду, тобто достатня для бджоли. По якимось причинам, коли ми формуємо гніздо, ну, можливо, наприклад, рамка була так розплідна. Ви її позначили, не позначили, хотіли там і вийде розплід, пізніше забрати, забули, чи по іншій причині. І в якійсь вуличці ми можемо залишити, ось вуличка, вуличка, це між рамками, ось одна рамка, ось інша рамка, ось вуличка. І в якійсь вуличці ви залишили менше меду, або взагалі його там майже нема. Тому зимою ми можемо прийти, ось, дивимося, так, ось наш клуб. Ось тут одна вуличка, друга, третя, четверта, п'ята вуличка. Ми підходимо. Ось клуб сформувався під передньою рамкою, а одна із вуличок, може одна, може дві, може ось сформувався клуб, одна із вуличок може розтягнутися уже до середини рамок, може взагалі вже дойти, ось, наприклад, одна із вуличок до задньої стінки. Я колись виявив, я не знав, що це таке. Я взагалі підійшов зимою, робив огляд. Одна вуличка розтягнулася вже майже до задньої стінки. Ось так була розтягнута майже до задньої стінки. Інша вуличка там через одну чи через дві, я не пам'ятаю, це було вже дуже давно, розтягнулася майже до середини гнізда. Я насправді тоді навіть не зрозумів, що це таке. Я що подумав? Я подумав, це розплід. Це було вже дуже давно, ну, до такого я додумався. Я подумав, що тут просто розплід і бджола залишилась. Тут сформувався клуб, а в цих вуличках, де був розплід, бджола залишилась на розплоді, гріти розплід. Я нічого не зробив, скажу чесно, ці вулички в мене тоді посипались. Сім'я перезимувала, але вулички тоді посипались. Чому так відбувається? Де розтягнувся клуб, в цій вуличці недостатньо меду. Клуб йде за медом. Ось він сформувався і йде, йде до задньої стінки. Тут меду було вдосталь, нормально, ці вулиці, що розтягнулися, тут просто мала кількість меду. І ця вулиця розтягується за медом. Якщо нічого не зробити, вона може посипатись, ці вулиці точно посипляться, особливо якщо буде морозна погода, нормальна зима, назад вони вже не повернуться, а може й загинути ціла сім'я. Якщо це декілька вуличок, вони посипляться, там критична мала кількість бджоли залишиться, маса. Тому що ми робимо? Якщо ви зимою виявили так неправильно, таким чином неправильно сформоване гніздо, як мінімум, якщо у вас нема ось таких воскових, а тим більше, коли оці вулички розтягуються, у вас немає таких воскових наростів і не стоять ось такі планочки. Тобто, виходить, у нас плівка зверху.
Плотно прилягає до рамок, і бджола між собою, між вуличками не контактує, не переходить з вулички на вуличку. Тобто ці вулички, що розтягнулись, вони майже приречені, вони обов'язково посипляться у вас. Тому що ми робимо? Якщо немає ось таких воскових наростів, кладемо ось такі планочки. Я що робив? Я просто на ці вулички клав мед в пакетах. Ось, наприклад, у вас розтягнулася вуличка, вже доходить майже до задньої стінки. Просто берете мед в пакетах, не на клуб ложите, не на клуб ложите, а ложите на цю вуличку, щоб ось вона розтягнулася, чи дві вулички розтягнулися. Ось на неї положили мед в пакетах. Можна канді, без різниці, грудень, січень, мед в пакетах положили при кімнатній температурі, щоб пакет мав кімнатну температуру, зверху положили все. Клуб до цього, вулички зацепляться за цей мед в пакеті, а клуб до нього підтягнеться. Все. І ви цю сім'ю врятували. Ну, як мінімум, вулички ви точно врятували, і тим більше сім'ю. Все, друзі. Ну, я зараз уже до такого не доводжу, а колись давним-давно у мене такі випадки були. Що я робив? Можна просто рамку положити. Можна положити зверху рамку. Ось, наприклад, медова рамка. Ось такі воскові нарости. Якщо нема, ставимо 2-3 таких, ось таких планочки. Зверху просто беремо, ложимо рамку. Просто беремо ось так, ложимо рамку, робимо тут 2-3 отвори. Зрозуміли, так, отвори якоюсь планочкою, щоб бджола проходила. Проходила сюди і вибирала зверху мед. І зверху знову ложимо 2-3 ось таких планочки. Зрозуміли, ось такі планочки. Тобто внизу під рамкою, якщо нема воскових наростів, поставили рамку, зробили отвори і зверху поставили 2-3 таких планочки, щоб бджола тут теж могла контактувати, вибирати мед. І зверху плівка, все, і сім'я у нас врятована. Або мед в пакетах. Рамку теж в комнату, прогріли до кімнатної температури, все, сім'я у вас врятована. Все, всім пока і до зустрічі.